Усім самий величезний, величезний привіт. Я вас запрошую на анонс акцій в магазині АТБ. Подивимося, які сьогодні акції знижки приготував нам АТБ з 19 по 25 включно лютого. Акції для власників карти АТБ. І трішки згодом вже вийде на каналі відео, де можуть зробити покупку усі покупці магазині АТБ. Дякую за коментарі і дуже вам вдячний за ваші вподобайки. Огляд буде, як завжди, показую регулярну ціну і озвучую та, що буде вже в акції зі знижкою. А зараз буде зі знижкою сир Пірятин. Заокруглюю копійки до більшого. Ось цей сир Пирятин янтарний, тут 220 грамів. І зі знижкою можна придбати його за 42 гривні. Далі господинки можуть придбати тісто філо, своя лінія заморожене, 400 грамів. Акційна ціна 30 гривень 50 копійок. Так, тісто філо ось 400 грамів за 30 гривень та 50 копійок. Зі знижкою буде скумбрія. Так, рибниця і ще один повинен бути, ще одна торгова марка, але її зараз немає. Зі знижкою ціна 263 гривні за кілограм. Власники карти АТБ можуть придбати приправу універсальну від «Розумний вибір» з ароматом курки 80 грамів. І також овочева універсальна, також 80 грамів, «Розумний вибір» по ціні 10 гривень. Зверніть увагу. А далі в акції будуть печериці. Своя лінія. Так, маленька баночка, пакування 275 грамів. 55 гривень 30 копійок акційна ціна. І також можна придбати велике пакування, трішки більше, за 450 грамів вагою. Ті ж самі печериці по ціні 78 гривень. Молоко згущене, також своя лінія, ось таке нежирне, іриска, вже варене, пакування 370 грамів, 39 гривень зі знижкою. І згущене молоко своя лінія також 370 грамів. За ціною 44 гривні. Готовий сухий сніданок Несквік, а це маленька пачечка, тут 200 грамів, 51 гривня зі знижкою. Несквік мікс, тобто кольорові кульки. А ось чомусь дивно, Джафа цього разу тільки один вид буде. Зазвичай, якщо Джафа... А, це ж для власників карти АТБ, я плутаю. Так, Джафа, оцей фруктовий. Тропічні фрукти зі знижкою 52 гривні.
Хочу вам показати новинку, яка з'явилась в магазині АТБ від торгової марки «Садочок». Новинка для імунітету: яблуко, малина, суниця, нектар. Можна буде потім спробувати, коли буде знижка. Обов'язково спробуємо. 58,60 зараз. І знову ж таки своя лінія. Це власна <laughs> марка АТБ, хто ще не знає. Крекер буде в акції. Своя лінія солоний. Солений. Написано солений. Так, добре, 400 грамів. 34,50. Ну, майже, можна сказати, да, 10 гривень економія. І також цибулевий також буде зі знижкою. Тут також 400 грамів. 31 гривня 50 копійок. Тут же більша знижка. Так, дивіться, хочу вам показати ось таку новинку, або, мабуть, змінили пакування. Крекер ніжний, я ще такого не бачив. Так, ціна його 41,70. Ну, також можна почекати на знижку 400 грамів. До речі, ми сьогодні в відео зразу і подивимось з вами, які новинки є в магазині АТБ, тому що, бачу, деякі новинки вже з'явились на поличках. Я на оці цукерочки хотів подивитися, вони будуть по 9 гривень 50 копійок. Фруктова пастила, груша, яблуко. Тут ще щось є. Черешня та яблуко. Тут 15 грамів. Зверніть увагу, не така велика вже і цукерка. По 9 гривень 50 копійок, це зі знижкою для власників карти АТБ. На молочному відділі зі знижкою будуть ось ці йогурти від Злагода. А тут є тільки два види, там ще третій буде також, коли привезуть. Буде також зі знижкою. Йогурт без наповнювачів 800 грамів, 1% жиру. Зараз 64,50. А зі знижкою 45,50. І ще ось такий смузі. Манго, банан та льон 3 в одному. По 51 гривні. Теж новинки, які нещодавно з'явились на поличках в магазині АТБ, сирочки глазуровані. І ще я знайшов ось такі, щось етикетка неправильно. Ось такий ваніль від «Розумний вибір», глазуровані сирочки, вони ще дешевше, але я гадаю, коли вони будуть в акції, то ціна буде непогана. Вага така ж сама, як усі стандартні сирочки глазуровані, 36 грамів. І оці, які вже нещодавно з'явилися, вже, здається, декілька тижнів, від «Своя лінія». Також 36 грамів по 13 гривень, 11 та 14. Ну, а далі кава, також Делюкс, це також власна марка АТБ. Делюкс кава. Так, написано, що країна походження Італія. 100 грамів, мелена натуральна.
134 гривні. І також в акції буде ось ця велика, 500 грамів, також делюкс. 225 гривень зі знижкою. Зі знижкою можна буде придбати ось такі зволожуючі, тобто вологі серветки. Від «Розумний вибір» 72 штуки тут. Розумний вибір, 72 штуки. Вибачаюсь, я трішки торможу, тому що надивився новин і 2 дні сидів вдома, взагалі нічого не хотів знімати. Ви розумієте, про що я. Ціна 28 гривень. Надивився новин і тому, знаєте, такий стан дуже-дуже-дуже не можу зібратись докупи, зібрати себе. Жіноча гігієна Bella Teens по 32 гривні, 10 штук. Ось такі шампуні проти лупи можна буде придбати за 65 гривень. Є ментол та є лимон 300 мл. І точнісінько такі самі, тільки вже об'єм тут 750 мл, також м'ята та лимон на вибір по ціні 100 гривень. Для миття посуду торгова марка «День у день», власна марка АТБ. Тут є навіть два аромати, є лимон та є ось такі алої, літровий пляшка з дозатором. Зараз по 60 гривень, а зі знижкою можна буде придбати по ціні 43 гривні. І оці також нещодавно з'явились, також має бути два види. Також день у день, просто перелити у свою тару по 31 гривні пів літри. Ну, почекати на знижку буде дешевше, звичайно. Хочу вам подякувати за коментарі, за вподобайки ваші. Ми вже з вами трішки зустрінемось трішки пізніше.